Так, ну все добре, погоджуюся. Нехай буде цей мем, нехай буде все. Я надіюсь, він останній. Друзі, всіх вітаю на новому реплеї. Сьогодні в нас T110 E3, одна з моїх улюблених ПТ. Машина, колись у мене шортс вийшов, я пам'ятаю, тільки там я грав на черепасі ще на 9 рівні. І шортс дуже залетів так непогано, тому що там я якраз таки описував, яка вона погана. Ну, вона мені насправді подобалась, вона крута, але там було трішки невдала в мене позиція, і мені там просто всі накидали, пробивали все, що тільки можна. А я сидів і терпів. Сидів і терпів в цьому танку. Що ж, наш герой сьогодні на Берліні, на мапі Берлін, буде робити фантастичні речі. Граємо ми з 9 рівнями. Це плюс для нашого танку. Але проти нас, як можна побачити зараз в вухах команди, грає 3 Яги Е100. Я не знаю, на що вони розраховують, адже тут у нас броні ого-го, ого-го, скільки броні, побачимо, чи будуть вони його пробивати. Адже цей реплей я дивлюсь так само вперше, як і ви. Це у нас грають якісь європейці. До речі, рідко хто з українців заливає свої реплеї, як я помітив, на WOT replays, тому що рідко хто мені там попадається. Тільки одного нашого зустрів, записав, і недавно цей реплей вже виходив, я думаю, раніше. Так, ну що, два пробиття, голдові підкалібри. Давайте нагадаємо собі всі, скільки тут пробиття, 375 мм пробиття. Ну ось і перша яга. Перша яга. Мастодонті ще виїжджає, наводить на нас свій ствол і отримує прямо в башту. Бідолага. Він захоче 100% помститися саме нашому T110 E3. Куди ж без цього? Ця гра саме про помсту. Якщо тобі кинули, ти хочеш кинути у відповідь. І він буде стояти чекати. Так, він стоїть і чекає. Ну тут було без шансів. Ну, якби він кинув, би він би не влучив. Тому що поки що підкрутками не дуже тут пахне. Ворожий БЗ-75 хоче пропушити нашого 50 ТП, кинути йому в корму, але ж наш герой контролює всю цю ситуацію, прикриває нашого бідолагу. Молодець, командна гра. Хоча вони грають і не в команді, але... Хорі на каточок. Роздавайте, роздавайте. Танкуємо ягу. Супер.
Так, ну що, це Хорі 3, це у нас теж уже десятка. Максимально прокачаний японець, який поки що не показує того, що він хоче показувати на своєму танку. Напевно, він хоче показати дулю нашому 50 ТП. Ну ні, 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 не вирішив знову стріляти. Був би рикошет. Даю 100%, що був би рикошет. Пробиття. Пробиття. До речі, в борт башти, як ми бачимо, броні не вистачає, щоб в цей скос танкувати 375 мм. Наш герой грає тільки на голді. Значить, що? Він хоче показати максимальний результат. І цей максимальний результат він тут покаже. Адже інші реплеї сюди не потрапляють. <laughs> Бідна Яга, він, напевно, просто вже підгорів. В нього, напевно, підриває все, що там може підривати. А як наш 50 ТП ще фуловий, це взагалі фантастика. Тримається, тримається людина з останніх сил. Отут би забрати цього Хорі, і вже було б все простіше. Як, до речі, по реплеям, ви помічаєте якусь різницю між тим, як грають на нашому сервері і європейці? Хто там любить переходити на другий сервер і на перший? Я знаю, що таких багато. Я, до речі, давно не заходив до них. Та й на третій давно не заходив. Так, ну що, бідний Тартойс. Бідний Тартойс отримує воглядовий лючок прямо в центр. Пробився, на жаль, не танканув для нього, на жаль. А наш герой вже настріляв, якщо що, 5600. Ну, він знає, куди пробивати Тартойса. Видно, що людина вже трішечки награлася на ПТХах. Раз вже сів і заробив дві відмітки, так? У нас що, дві відмітки на стволі, на T110 E3. Бідолага Ріночеронте, найкращий танк рандому. Все, він в оточенні. Він в оточенні. Що б ви робили в цій ситуації? Спереду два танки, десь ще одна яга є <laughs> на каточок. І ззаду заїжджає ще одна яга. Це максимально болюче. Максимально болюче. Так, ще одна яга спереду. А це якраз таки той ображений на нас танкіст, якому вже наш герой двічі пробив просто центр башти. Мінуснув ягу. Окей. Але чому не поїхала яга Е100, яка у нас була ззаду, там по берегу, по набережній їде, чому він не поїхав заїжджати нам в корму? Ну тут не зрозуміло мені. Ось він чомусь вирішив об'їхати. Ну нехай собі. Будемо рахувати, що не пощастило. Він уже настріляв 9100.
Ну тут очевидно, що він залишається один проти Ягі, і, певно, це буде один з основних його дамагів саме на цій частині мапи, адже він не встигає просто переїхати на іншу. Певно, після Яги він поїде на захист бази чи на захоплення. Ставимо ставки. Тут він може розвернутися в обидві сторони. Ну він просто вже, на жаль, не встигає. Настріляв 10 500. Буде зараз, певно, вицілювати. Стане десь тут на центр, буде вицілювати якісь пікселі ворожі. Джісора мінуснули. Ну ще можна засвітити СТРВ-ху. Вона десь по-любому ще не світилася, стоїть там в кущах. Леопард, дай, Леопард, дай зробити цей постріл. Наш герой йде на новий світовий рекорд. Один хітпойнт залишився в Центуріона. Просить залишити йому один шот, а СТРВ то ззаду, друже, СТРВ ззаду, він до тебе їхав. Просить, залиште мені, залиште мені на один шот його, будь ласка, залиште. Але щось мені підказує, що цей італієць не залишить. Ну не залишив, отак от грають. GG, GG, це перемога. Так, ну що, подивимось результати бою. Він отримав майстра, основний калібр воїна, ну, стандарт, який потрапляє на наші реплеї. По команді, що ж тут, 10 500 на стрілу? Непогано, непогано. Якби йому дали ще покидати в СТРВ 103 0, було б більше, на 1000 хоча б. Що там у нас по голді? Була в нього заряджена тільки вона, тому мінус 93 тисячі, але загалом по тоталу пішов в плюс 28 тисяч срібла. Ну що ж, мені бій сподобався. Як вам взагалі бої на ПТ? Пишіть мені, пишіть. Я вам дякую, хто був сьогодні зі мною на реплеї. Ставте вподобайку, адже саме вподобайки мотивують мене випускати наступні реплеї. Хочу вас порадувати чимось домашнім, тому до зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.